Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео NotFound Action. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, NotFound Action – це анотація, яка використовується, коли сутності пов'язані між собою, але в базі даних порушений зв'язок між таблицями. Пов'язані між собою це mapping ом типу one to many, many to one і так далі. NotFoundException може бути двох змін: exception і ignore. Exception викидає помилку FetchNotFoundException, якщо зв'язок не знайдений. А ignore залишає об'єкт зі значенням null, якщо зв'язок не знайдений. Давайте для початку подивимось, що за зв'язок може бути порушений в базі даних. Наприклад, не створювали constraint foreign key address I D на адрес в таблиці billing. От, наприклад, я його прибрав, і ми створили таку таблицю. Або, так як це реляційна база даних, мені довелось, наприклад, прибрати foreign key, щоб показати, який може бути порушений зв'язок. Або може бути інші нереляційні бази даних, де немає прямого зв'язку між таблицями. Або записами, коли там ключ, значення, і такі є NoSQL бази даних. Але суть залишається одна і та сама. Наприклад, в нас в таблиці billing, скрипти, так, select, показуємо. Дивіться, у нас є два рядки, два записи, і ми посилаємось на адресу чотири. А в таблиці адреса, так, select, з I D чотири просто не існує. Тобто фактично посилається нікуди. Тобто зв'язок він порушений. І його можна порушити тільки тоді, коли не створювати foreign key. Тому що якщо ви створюєте foreign key, просто база даних вам це не зробить зробити. Дивимось в Buildings. У нас тут стоїть зв'язок many to one, ми адреса зсилаємо, ой, вибачте, в billing зсилається на адресу. Тут поки що стоїть lazy, і от наш NotFoundException, і поки його не будемо використовувати, подивимось, що буде, як буде працювати без нього. Будемо використовувати метод get. Є ще load, є ще found. Подивимось поки з get. Точніше, find.
Так, дивимось, у нас стоїть lazy. Buildings, заходимо сюди. Після всього нашої транзакції, дивіться, бачите, Hibernate Lazy Initialization Exception. Тобто, якщо ми звернемося до цього об'єкта, у нас буде така помилка. Тому що не знайшов рядок, але building нам повернуло. Подивимося, що буде, якщо у нас скаже eager. Тобто дістань сто відсотків. Щоб там не було, спробуй дістати. Дивимось, бац, і у нас тут помилка. Бачите, каже, не може знайти identifier з таким значенням, як чотири. Тобто I D чотири не існує. І викидає одразу помилку. Давайте поміняємо на lazy і додамо NotFound exception. Зупиняємо. Поїхали. У нас тут зв'язок стоїть lazy. Тобто в попередньому випадку, коли ми не використовували NotFound exception, нам видало billing, але при цьому, якщо б ми звернулися до адреси, то викидало би Lazy Initialization Exception. А тут ми навіть не звертаємось до цього і навіть не вийшли з транзакції, в нас все рівно буде fetch notfound exception з варіантом exception, тобто він викидає помилку. Давайте ще інший варіант, ignore, наприклад. Ставимо сюди і перезапускаємо. Як ви бачите, дістало billing, але при цьому адреса у нас null. До речі, отакий варіант з ignore мені більше всього подобається. Якщо ми знаємо, що в нас порушений зв'язок, то став null, в принципі, можна буде використовувати далі цей клас building, але просто, наприклад, перевіряти на null. Ну, якщо у нас таке трапилось, або просто в нас така нереляційна база даних. Отже, таким чином, якщо ми знаємо, що у нас може бути порушений зв'язок між таблицями, в Hibernate є така цікава анотація, як NotFound, і використовує NotFoundAction. І ми можемо тут виставити, по якій, по якому алгоритму нам це відпрацювати. Одразу викидати помилку exception, fetch not found exception, або просто ігнорувати. І ми будемо працювати з класом, але той клас, який повинен бути засечений, а його немає, буде null.
До речі, я ще раніше казав, що є get, є find і є load. Ця анотація працює трошки по-різному. Ну, тому що логіка діставання, наприклад, get, він йде сто відсотків в базу даних. Наприклад, в load він створює проксі об'єкт Hibernate, тобто завантаження, от, точніше, опрацювання з проксі об'єктами в Hibernate трошки різне. І тому ця анотація, до речі, буде себе поводити по-різному і не так, як тут описано. Спробуйте, це буде цікаво. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її розібрати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.